Точно, думався. Глянь на них. Чорні потворні. Хай повиздихається погань. А ну тихо. Хто тут головний? Ти точно? Тоді слухай уважно. За річкою є покинута ділянка. Фермер переїхав, але встиг засіяти. Там близько двох гектарів, а може й більше. Там вистачить їжі для вас усіх. Ясно? То геть звідси. З тваринами можна домовитися. Це ж не люди. Запам'ятайте.